Продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. Зараз у фокусі нашої уваги Лимано-Куп'янський напрямок, звідки до нас приєднується командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Щоб віддячити нашим героям із вашого підрозділу, у нас уже на екрані з'явився ку ар-код та номер картки, за яким усі охочі можуть задонатити на еф пі ві-дрони. Тому, шановні, будь ласка, хто має змогу, звертаємо увагу, ку ар-код, номер картки, ви знаєте, що робити. Пане Андрію, а ви розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у зоні відповідальності вашого підрозділу.
Ситуація до оборони тримає бригада «Рубіж» достатньо напружена. Кожного дня відбуваються штурмові дії, при тому відбуваються вони достатньо грамотно. Потрібно ем, насправді сказати, що противник рухається і намагається штурмувати наші позиції дуже часто обдумано. Але водночас ми бачимо, що вони ставляться до свого особового складу абсолютно нераціонально в плані е, поваги до життя, в принципі. Тобто, незважаючи на будь-які проблеми військовослужбовця Російської Федерації, незважаючи на поранення, він все одно йде в штурм. Тому що ми неодноразово навіть чули від самих полонених, що якщо ти не йдеш в штурм, тебе обнулять, якщо ти не йдеш в штурм, то е, можуть просто-напросто навести артилерію на позиції, де безпосередньо російські солдати, щоб вони йшли і штурмували позиції. Тобто в них синтез іде е, не найгіршої, на жаль, підготовки у світі серед особового складу і водночас абсолютного страху, де військовослужбовці дуже бояться своє командування. В Росії зараз з тим, е, як на мене, дуже-дуже дивні речі відбуваються. Тобто я як офіцер наразі не бачу е, абсолютно ніякої поваги до життя російського солдата. Тобто до них ставляться як до скотини. Але за рахунок цього, знову ж таки, вони, на жаль, мають можливість просуватися, тому що вони бояться йти назад, відповідно, в них є напрямок тільки вперед.
Ну, але навіть саме це слово «обнулити», це ж слово з російської мови, у нас немає його відповідника. Тобто це щось дуже притаманно їхньому ставленню до життя, культурі ставлення до життя, що навіть слово спеціальне придумане «обнулити». Зараз оце обнулення, воно якось інтенсифікувалося. Тобто те, що вони відп-, кидають людей на забій, це протягом усього повномасштабного вторгнення ми бачимо. Зараз стало гірше з цим?
Однозначно гірше, реально російських солдат обнулюють на раз, <laughs> для них це не, не, не є проблема. У нас був напрямок, де оборону тримала наша бригада «Рубіж», де полонені здавалися тільки через те, що вони боялися, що їх просто застрелять свої, тому що вони не виконали завдання. Тобто їм легше було здатися силам оборони України, ніж повернутися назад на свої позиції. Це абсолютно жахливо не просто звучить, це я навіть не знаю, як це назвати. І оцей от тваринний страх веде їх вперед, І в багатьох випадках за рахунок того, що їх неймовірно велика кількість, а в нас неймовірний дефіцит особового складу, їм вдається отримати певні результати.
Ну і з приводу хорошої підготовки, на жаль, ворожої, ви розповідали нещодавно про те, що вони добре екіпіровані, мають спеціальні рюкзаки проти еф пі ві-дронів, такі з ребами, вочевидь, рюкзаки. Що треба для того, аби протидіяти цим технологіям?
Все залежить насправді від самих бійців, і також все залежить від еф пі ві, які є в підрозділі, тому що всі реби не, не можуть посадити всі еф пі вішки. Відповідно, ми намагаємося знищувати їх і скидами, намагаємося знищувати їх тими частотами і тими еф пі вішками, які ми маємо можливість. Можливість. Нещодавно була дуже смішна історія, коли два військовослужбовця Російської Федерації спокійно йшли по дорозі з рюкзачком. Вони думали, що все буде красиво, що в них є рюкзак від еф пі ві, відповідно, ніхто їх уразити не може, а наша еф пі ві <laughs> влетіла прямо в них. Це просто виглядало комічно, тому що вони не настільки впевнених ішли на позиції, що навіть не могли уявити, що наша еф пі вішка все, все ж таки вразить цих двох росіянчиків.
Ну, щоб таких здивованих було більше, треба і більше еф пі ві-дронів. Тому зараз у цьому блоці ми підтримуємо ваш збір на дрони. На екрані ку ар-код та номер картки. Люди донатять. Я не сумніваюся в тому, що зараз хтось сканує ку ар-код або переписує номер картки, аби кілька гривень закинути на дрони. Розкажіть, будь ласка, про потребу в них і що це за еф пі ві-дрони зараз. Тобто це ж не такі дрони, які були, наприклад, півроку тому або рік. Вони модифікуються дуже швидко.
Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори і допомагаєте нам дійсно закривати їх. Це допомагає нам знищувати противника і зупиняти його на лінії, де оборону тримає наша бригада. Власне, коптери, вони змінюються абсолютно постійно, еф пі ві-коптери, вони самовдосконалюються абсолютно постійно. Про всі секрети розповідати не буду, тому що про дещо навіть не знають досі росіяни, але ми розвиваємося дуже швидко, і кількість уражень російської техніки і російського особового складу теж росте за рахунок саме цього розвитку. Ми бачимо, що бійці нашої бригади вже знищують розвідувальні літаки противника в небі на висоті тисячу метрів тощо. Це дуже хороший результат, коли, умовно кажучи, коптер там за тридцять тисяч гривень знищує е, розвідувальний літак за сто тисяч доларів. Коли коптер за там тридцять тисяч гривень е, наносить ушкодження танкам і бе те ерам. Наприклад, нещодавно на лінії, знову ж таки, ми пошкодили один бе те ер противника, що є дуже хорошим результатом. Знову ж таки, особового складу противника вмирає від еф пі ві достатньо багато. І кожен, хто допомагає нам е, закривати ці збори, по факту дотичний до захисту нашої країни і допомагає нам зупиняти ворога напряму. Тобто тут ми будемо робити свою роботу, а прошу кожного долучитися до того, щоб ми мали можливість її робити значно краще.
Люди долучаються, вже бачу, що за дванадцять тисяч гривень буквально за п'ять хвилин люди перевели на цей рахунок, і ми ще залишимо збір далі, щоб люди, які підключаються, теж змогли допомогти вам із закупівлею еф пі ві-дронів, а відповідно допомогли в тому, аби стояти і знищувати ворога. Дякую вам величезне за захист, за те, що сьогодні були з нами в ефірі.
Дякую.
Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Їм потрібні еф пі ві-дрони у безлімітній кількості, тому якщо маєте змогу, будь ласка, не проходьте Повз цей збір, ми ще залишимо його на екрані, а розмову